Христина Соловій покинула Сергія Жадана. Анна Саліванчук розлучилася з чоловіком. Михайло Хома попрощався з образом Дзідзьо. А Віталій Козловський, зараз справжній шок, одружився. Вам не почулося й не здалося. тридцятидев'ятирічний завидний наречений нарешті розпрощався з холостяцьким життям. До того ж зробив це таємно, а в день свого народження, шостого березня, ошелешив зізнанням у Ж В Л.
Ми нікого не попереджували. В родинних групах були відправлені фотографії рук з обручками, ну і всі були в шоці. Вау, вітаємо.
А як здивовані ми, адже кохану, а тепер вже дружину, Віталій ніколи не показував. Та й нині, каже, розкривати її ім'я не збирається. Та ЗМІ припускають, що це може бути Віталікова менеджерка Юлія Бакуменко. І хоч рішення побратися, як ми розуміємо, було спонтанним і виникло у Віталія саме під час несення служби, ми й собі підозрюємо, що закохані знайомі вже давно. Адже ще напередодні Великої війни Віталій зізнавався, що вже має поряд людину, яка зробила його життя ліпшим.
Я знову відродив віру в себе. І я розумію, що цей момент залежить від того, хто поруч біля тебе. Та людина, яка поруч біля тебе, вона тебе має на-, надихати, вона має тебе наповнювати. Я зараз наповнений.
І тоді ж вперше заговорив про батьківство.
У мене так довго були якісь страхи. Ох, як? Це маленька дитина, якщо вона з'явиться, то вона забере весь мій час. Клянусь, сьогодні я думаю вже зовсім інше.
Тож щиро зичимо молодятам скорішого здійснення всіх їхніх заповітних спільних бажань і чекаємо запрошення на велике весілля, так само, як і від Володимира Остапчука з Катериною Полтавською. <clears throat> Точніше, вже Катериною Остапчук. Так, після майже півтора року стосунків парочка таки розписалася і нарешті сповістила про це всьому світові. І навіть батькам. Бо Катя запевняє, що ті про плани закоханих нічого не знали. Та, на жаль, поряд із радісними новинами трапляються й такі. Зірка «Одного разу під Полтавою» Анна Саліванчук оголосила про розлучення з чоловіком Олександром Божковим, з яким у шлюбі прожила понад вісім років.
вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року я розлучилась. Ще деякий час ми намагалися врятувати сім'ю заради дітей, але марно.
Майже рік зірка приховувала цю інформацію, бо, як сама зізнається, їй боліло.
Ну ж бо не плач, попри усе залишайся.
Каже, її дивний стан, який могли помітити й підписники, й оточення, це все було саме через розлучення. Водночас його причин Саліванчук не розкриває.
Благаю, не питайте, чому, як і навіщо. Просто порадійте за мене. Я вільна.
Не сумніваємося, що все в акторки попереду, хай тепер, можливо, і в інших стосунках.
А от хто змін в особистому житті точно не боїться, то це Христина Соловій. Так, ми всі не помилялися, у них із Сергієм Жаданом справді бурхливий роман був.
Це був космічний союз. Я просила подавати це як творчий тандем. Я на той момент була в стосунках, і Сергій також був ще в шлюбі.
Невдовзі Сергій розлучився, та не минуло й року, як велелюбна Соловій покинула на двадцять років старшого письменника заради на десять років старшого не знаємо кого.
Він робить мене щасливою.
Імені нового обранця Христина, зрозуміло, не називає. Тим часом колишній пан Жадан майстерно вдає, що взагалі ні сном, ні духом. Чому це всі раптом почали писати йому слова підтримки? Що це за Ось так лаконічно та емоційно відреагував письменник на численні пости й меми фанатів у Твіттері. Та подейкують, що така реакція Жадана насправді може свідчити про його глибоку душевну рану.
Не треба, моє сонце, печалі каяття.
Ми вже схопилися за серце, бо, як і низка підписників, встигли припустити ще одне зіркове розлучення. Але ні, цього разу пронесло. Принаймні у цьому, як може, запевняє акторка Анастасія Цимбалару, якій в мережі приписали негаразди у шлюбі з колегою Григорієм Баклановим.
У мене все чудово. І у стосунках все чудово.
Чому ж тоді обручки не носиш, Насте? Запитують підписники. Та й коханого давненько ані в сторіс, ані в постах не показувала.
Гріша регулярно веде свої соцмережі, ви його можете там побачити. І навіть у моїх сторіс так само для тих, хто слідкує пильно. Тому е, слідкуйте, дивіться і все дізнаєтеся, все побачите.
Ой, Насте, замість того, щоб заспокоїти, тільки ще більше заінтригувала. Натомість Дзідзьо, чи то вже Михайло Хома, секретів не тримає.
Признайтеся, всі таке роблять, а той, хто не робить, дурний.
Взяв та й одразу вивалив на фанів гірку правду. Шановні глядачі, можете назавжди розпрощатися з улюбленим образом улюбленого артиста. Дзідзя як сценічного персонажу більше не існує. Про це артист заявив в інтерв'ю каналу Сол. Це трансформація, ми ростемо. Може, я став нудним для молоді, але я своє завдання на той час виконав. Мої фани повиростали. Якби того росту не було, мені було б нецікаво жити. Каже, не хоче більше співати старих жартівливих пісень, бо це не на часі, та водночас не поспішає з анонсом нових. Хай там як, ми нетерпляче чекатимемо на повернення Михайла на сцену, до того ж у будь-якому амплуа.